Вже мають власні магазини, вони успішно реалізують продукцію. Один, навіть дві вже особи, активно ми з ними співпрацюємо, розробляємо спільні проекти і показуємо їх в світ. Наприклад, нинішні воскопреса, які ви вже бачили, які виконані, ми розробили спільно з моїм учнем. Да? Він такий інженер, я більш бджоляр, у нас є спільні ідеї, у нас є спільний досвід, і ми над цим працюємо. Ну і тут є вулики. Я ще до них не заглядав останній місяць десь. Давайте подивимося, що зараз відбувається з цією сім'єю, наприклад. Да. Ось тут ми бачимо таку ситуацію. Скажете, Назар, а де ж в тебе тут бджоли? Ну, прополіс, наприклад, трохи є. Я вам розкажу, що це за сітки. Це не просто москітні сітки, як більшість із вас думає. І ось тут знаходяться